Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги підручник «Мистецтво» інтегрованого курсу для другого класу. Він також подано вже на конкурс і познайомлю вас з містом і авторами. Авторський колектив у складі Масол Людмила Михайлівна, Гайдамака Олена Васильівна і Колотило Оксана Миколаївна вам відомі. Всі кандидати педагогічних наук, автори багатьох державних документів, посібників, підручників і таке інше. Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу на обкладинку нашого підручника для другого класу. Перед вами наші герої-комунікатори Лесолька і Барвік, які представляють домінантні види мистецтва, образотворчі і музичні. Також дуже важливо, що в підручнику модернізована зміст, він відповідно до сучасних наших реалій. Тобто українізовані візуальні ряди, картини наші, також е, твори сприймання для музичного мистецтва. Цей оновлений зміст дуже важливо, адже він відповідає запитам нашого вчительства, батьків і дітей. Наш підручник є, має певні переваги. По-перше, в нього є повне забезпечення. Навчальна методична складова включає календарні плани, розроблені авторами, конспект-конструктор уроків мистецтва і зошит, робочий зошит для учнів до підручника. Чому ви маєте вибирати саме наш підручник? У нього є певні переваги. По-перше, це чітка розгорткова система подачі матеріалу. Відповідно до того, що ми в програмі обрали домінантні види мистецтва, музичне та образотворче, таким чином будуються різними кольорами, знаковими, фірмовими кольорами два, дві ці розгортки – музичне і образотворче. Але синтетичні мистецтва протягом року інтегруються в ці домінантні змістові лінії. Наші кожні розгортки також чітко структуровані. Ви побачите зараз елементи навчального матеріалу чітко на кожній сторінці визначені блоково. Це сприймання або діяльність. Також важливо, особливо це важливо для початківців, це ілюстративний яскравий матеріал. Ми його не розглядаємо як просто розважальний, цікавий. Ми його розглядаємо як дидактичний, адже опора на візуальні образи дуже важлива для дітей цього віку. Також зверну увагу на перевагу наших завдань. По-перше, вони бувають в двох варіантах і для образотворчого мистецтва на вибір, і з музичного мистецтва. Це переважно творчі завдання, творчого характеру. Вони спрямовані на розвиток ініціативності, креативності учнів, фантазії і таке інше.
Нарешті, важливий момент нашого підручника, що наскрізно протягом року ми розвиваємо ключові компетентності. Далі ми деталізуємо ці всі п'ять основних переваг, хоча їх можна назвати і більше. Наступний слайд перед вами розгортка з музичного мистецтва. Ви бачите і чітку структуру, ліворуч ви бачите картину, вона пов'язана з сприйманням музичних творів. І завжди завдання до цього сприймання, не пасивне сприймання. Ліворуч розгортки ми бачимо практичний компонент. Ви бачите спів, пісня для співу ноти, гра на музичних інструментах, також різні завдання з рубрики «Нотна грамота». Ми постійно протягом року розвиваємо нашу абетку, грамотність учнів з музики, з образотворчого мистецтва і синтетичних мистецтв. Ви далі побачите це на інших розгортках. Друга розгортка перед вами компонент образотворчого мистецтва. Він також складається, ліворуч ви бачите, сприймання картин, а також завдань до цих картин. Не пасивне сприймання, а спрямоване. Спрямоване саме для того, щоб підготувати дітей до практичного завдання. Ліворуч ви бачите саме вже чітку структуру вправ і практичних завдань. До них педагогічні малюнки або інші ілюстрації, зразки по-різному на кожному уроці. І нарешті обов'язково наприкінці ви бачите фразу узагальнення. Це також мотивує дітей після уроків спрямовувати свою увагу на різні творчі завдання з мистецтва. Перед вами ми бачимо вже не домінантні, а синтетичні види мистецтва. Ви бачите фрагменти з різних уроків, адже протягом року діти будуть ознайомлені з мовою хореографії, театру і кіно. Кіно – це переважно мульти-, мультфільми, а театр, акцент робиться на музичний театр. Це балет, сказка, опера-казка і е, інші елементи театру. В завданнях це може бути пантоміма, це можуть бути різні інсценізації. От перед вами якраз вертепна картинка, ви бачите зимові ляльковий театр вертепного типу. І внизу ви бачите фрагмент балету. Опера казка Лисенко. І хочу зупинитися на одній з провідних технологій, яка впроваджується з першого по четвертий клас нами системно. Це технологія фасилітованої дискусії.
Перед вами картини, які ми обираємо саме для обговорення. Це не кожна картина, це картини, наповнені смислами, цікавими інтригами, багатокомпонентні, багатосмислові. Саме на основі цих картин можна розвивати компетентність дітей щодо комунікації, тобто вміння висловлювати свої думки, аргументувати свої версії, також колективно брати участь в команді, в колективному обговоренні змісту творів. Для цього ця технологія передбачає алгоритм спеціальних запитань, логіку цих побудови цих запитань, а також навідних різних фраз, прийомів, які допоможуть дітям самореалізуватися при сприйманні творів мистецтва.
Вітаю! Продовжуємо. Наш підручник насичений яскравим ілюстративним рядом для сприймання та обговорення творів мистецтва. Це картини живопису, графіки, це твори декоративно-ужиткового мистецтва, це скульптура. Всі ці твори художників світу знайомлять дітей з цікавими сюжетами. Вони сприйнятливі в колористиці, якраз для вікового, відповідно віковим особливостям учнів даного віку. Кожного разу ми або фасилітовані дискусії, або завдяки цікавим завданням, зокрема, наприклад, сторітелінгова технологія, або різні питання обговорюємо, або знаходимо якісь цікаві моменти на цих картинах і в цих творах мистецтва, що, відповідно, є важливим чинником розвитку емоційно-ціннісного ставлення учнів до навчання. Це зацікавлює дітей, це захоплює світом мистецтва. Ви уже зараз бачите, що один з творів мистецтва пов'язаний з відповідною вправою, яка підводить нас до розвитку певної компетентності. Це ще одна фішка, відповідна новій українській школі у нашому підручнику. Зараз ви бачите, що ми оновлюємо наш підручник, ми шукаємо цікаві підходи, нові мистецькі формати. Зокрема, даний урок, наприклад, спрямований на здоров'я зберігаючі технології. А ми знаходимо цікавинки, показуємо дітям, що нове відбувається у нашому житті. Ми знайомимо з поняттям реклама, але на прикладі художника це високоестетичний продукт, це високохудожній продукт, для того, аби діти розуміли, що і до цього долучаються теж художники. Відповідно, діти самі у творчій діяльності долучаються і вчаться бути корисними і знаходити нові ідеї, ініціативу виявляти саме в от таких сучасних завданнях. Ну а це, відповідно, розвиває особистість і знову має Можливість розвивати ключові компетентності на прикладі і аналіз творів мистецтва, і в підході з, з роботою в практичних завданнях. Підручник пронизаний цікавим мотивувальними практичними завданнями. Вони мають варіативний характер, вже сказала Людмила Михайлівна, тобто дитина може обрати, найчастіше це два варіанти, є е, таке завдання з образотворчого мистецтва, де є три варіанти, а, звичайно, передбачається ще той, коли дитина вносить свої деталі, свої якісь нюанси, якісь свої цікавинки, у, свої підходи у творчу діяльність. Але майже кожне завдання має якраз варіант, коли дитина може виявити свою індивідуальність, коли може знайти те, що їй більше цікаве, зокрема з того, що ми пропонуємо у варіативних завданнях, ну і, звичайно, ще раз кажу, як варіант своя. Це дає можливість знову розгортати, формувати у дітей ключові компетентності, зокрема, це ініціативність у нас іде, правильно? Ну і з іншої сторони, давати якраз виходу індивідуалізації у творчій діяльності, розвивати творчість навички, розвивати ем, у дитини допитливість і можливість себе показати, вміти відстоювати свою роботу, вміти її презентувати. Зокрема, є завдання ще і, які передбачають колективну роботу. Це ще раз, зайвий раз ми привчаємо дітей працювати в колективі, вміти домовлятися, знаходити якісь нові ідеї, разом їх пропрацьовувати. Значить, це знову розвиток ключових компетентностей.
Вітаю, колеги! Під час розробки практичних завдань ми враховували те, щоб у підручнику були не тільки навчальні завдання, тобто на формування певного вміння чи навички з певного виду мистецтва, але і завдання, спрямовані на розвиток наскрізних вмінь, зазначених в Законі України про освіту. І головне, щоб усі практичні завдання були цікаві і можливі для виконання учнями. Тому, крім завдань, наприклад, з музичного мистецтва для розвитку вмінь вокальних або розвитку ритмічного чуття, у підручнику багато творчих завдань, і, зокрема, у кількох варіантах поданих, як, наприклад, зараз ви бачите на слайді. Ці завдання спрямовані на розвиток творчості, ініціативності, а також навичок роботи у команді. Ураховуючи вік дітей, у підручнику надано пріоритет застосування ігрових технологій, зокрема через дидактичні казки або ігри з використанням і з опорою візуального ряду, який полегшує учням опанування, ну, наприклад, основ мистецької грамоти. Як, наприклад, перед вами візуальне опанування тривалості нот, груп кольорів, здійснення паралелі зображення овочів з відповідними геометричними фігурами або історія про казковий будиночок, де мешкають нотки.
Водночас у підручнику приділено багато увагу, уваги завданням щодо підтримки емоційної стабільності учнівства, їх активності, які допомагали б у подоланні тривожностей і стресів. Це завдання міжпредметного спрямування, як, наприклад, руханки, розвантажувальні емоційні або фізкультурні хвилинки. Тож щиро дякуємо за творчу співпрацю усім нашим однодумцям, адже ми переконані, що успіх там, де ми з вами.